Доброго дня, друзі! Це відео буде українською мовою, тому що я думаю, нам треба більше контента українською мовою, а не мовою окупанта. Тема цього відео – це розмір рослин, і друга тема – коли вже переставати давати добрива. Бачите розмір цьогорічної бульби? Він набагато більший, ніж розмір будь-якої попередньої, і навіть більше, ніж розмір усіх попередніх разом узятих. Ця рослина доросла, їй майже 7 років. Вона не квітла всі ці 7 років. І лише тепер, от бачите, є два квітконоси. У цьому випадку, випадку катасетумних, розмір дійсно має значення. Якщо ви не дополивали свою рослину, не додавали добрив, не додавали сонця, вона не буде квітнути. Дехто вважає, що листя у катасетумних такі тендітні, що вони на сонці згорять. Ні, вони ростуть у досить, досить жорстких умовах на батьківщині. Там дуже сильне сонце, дуже гаряче. І дощить, і тому не треба боятися, це не фаленопсис, не треба його висушувати. Воно не повинно бути сухим. Про полив я розкажу згодом у наступних відео. А поки що хочу звернути вашу увагу на оцей жовтий лист. Вже приходить осінь, і листя жовтіє. Це означає, що рослина виросла. Бачите, я не думаю, що вона виросте більше. Тому, якщо вона виросла, треба добре промити субстрат і більше не давати добрива. Але поливати треба. Не треба обривати воду раптово. Для рослини це буде стрес. Це означає, що її треба продовжити поливати, але не давати добрива. І поливайте згідно температури. Якщо температура низька, ви даєте менше води. Якщо температура висока на дворі, даєте більше. Воно не має просихати повністю, поки листя не пожовтіє все і не впаде. Але про це згодом. Зараз просто наступає осінь, температура падає, не давайте добрив. Це все. Дякую за увагу. Слава Україні!